Зараз ми поговоримо про перехрестя та їхні види. Отож, перехрестя, це ми вже з вами знаємо, що це перетин двох доріг. Вони утворюють собі ось такий знак, схожий на буковку Х, правда ж? Отож бо, у нас таких перехресть буває два види: регульоване та нерегульоване перехрестя. Що таке регульоване перехрестя? Регульоване перехрестя регулюється дорожніми знаками та світлофором. Отож бо, а що ж таке у нас нерегульоване перехрестя? Зазвичай на нерегульованому перехресті у нас немає ні світлофора, ні пішохідного переходу, так? Зазвичай перехрестя перетинається за допомогою надземного переходу та підземного переходу. Надземний перехід по перехрестю – це коли в нас він над дорогою, так? У нас може бути ось такий міст, по якому ми, звісно ж, можемо перейти на інший бік. Або ж підземний перехід, де в нас є ось така позначка, такий знак, так? І ми знаємо, що ми можемо спуститися вниз і під дорогою перейти на інший бік. Отож бо, ні в якому разі ми не можемо перебігати перехрестя. Ми маємо знайти або ж надземний, або ж підземний переходи, за допомогою яких і зможемо перетнути безпечно проїзну частину дороги. Не можна перелазити через парканчики, якими часто огорожують наші перехрестя, або ж просто бігти навпростець. Ми обов'язково шукаємо знаки підземного або надземного переходу. І тоді лише ми можемо пересуватися.